Вкраїнські душі оживля моя поезія. Він покорив Олімп. Микола Миколаєнко і музика, і спів. Микола Миколаєнко, поезія з двох слів. Тут все, як в справжнім вірші, гостинців повен міг, і рима наймудріша, і звуків дивний збіг. Дзвенять вони дзвіночками, кришталю чистий дзвін, милуюся рядочками, у слові кожнім він. Закоханий у квіточку, бо сам прийшов з полів. Тобі він, Україночко, троянди в коси вплів. Філософ мудрочолий знайшов такі слова, що загули, як бджоли, і мед в душі співа, і ямбами й хореями бандура виграє, як соловейко трелями на землю рідну лє. Метафори осяянки, як соняхи зустрів. Микола Миколаєнко, поезія з двох слів. Дажбог з Говерли дивиться і усміх не спиня. Столітній дід на милицях сідає на коня. Кінь непростий, а з крилами в поета сяє німб. Дзвінкими сонце римами він покорив Олімп. Підписуйтесь на мій канал, і ми зустрінемось, побачимось іще.